А чи знав ти, що твоє тіло має частини, які вже скоро можуть зникнути назавжди? Колись вони допомагали нашим предкам вижити, але сьогодні наука каже, у майбутньому еволюція їх просто вимкне. Зуби мудрості, колись потрібні для жорсткої їжі, тепер майже зайві. Апендикс був частиною травної системи, тепер лікарі видаляють його без шкоди. Куприк – залишок хвоста, який більше не виконує функцій. Наше тіло змінюється, людина майбутнього може виглядати інакше, ніж ми сьогодні. Уяви, можливо, через сотні років медицина і генетика приберуть усе, що не потрібне, а можливо, навпаки, еволюція подарує нам нові можливості, які ми ще навіть не уявляємо. Те, що здається очевидним зараз, може стати лише коротким етапом на довгому шляху розвитку, бо історія людського тіла – це історія постійних змін і пристосувань. А ти як думаєш, що ми ще втратимо в процесі еволюції? Напиши в коментарях. Підписуйся на Ти ТВОРЕЦЬ, тут ти дізнаєшся цікаві факти про людину та все, що нас оточує.